Раз, два, три. А так не вийде. Гості, які завітали на наше свято. У дві тисячі дванадцятому році.
Найперше для мене це кабінет сили, сили Ірини Фаріон. Для студентів він має надихати, надихати любити свою мову, культуру і усвідомити, хто тут працював, хто тут навчався. Бо у Львівській політехніці навчався Степан Бандера, Роман Шухевич, Петро Франко і, і працювала Ірина Фаріон. Це дуже важливо заради пам'яті. І я впевнена, що Ева з Дмитриком, можливо, теж захочуть поступити в Львівську політехніку і прийдуть в цей кабінет і будуть черпати силу своєї бабусі.